Одночасно ми раді і горді від того, що ми знову вільні, живемо в нашій незалежній державі завдяки Збройним силам України, але разом з тим гіркота втрати, гіркота і розуміння, що найріднішої людини не буде поруч з тобою далі по житті, це, напевно, найскладніше, що ми зараз всі переживаємо. Ми зібралися з вами саме тут. Саме тут, по вулиці Яблунська. Ми сьогодні, як продовження життя найрідніших, кого ви втратили, висадимо дерева, висадимо іменні дерева, і це буде символ життя.
Це дуже гарна ініціатива, за яку ми, як батьки загиблого сина, щиро дякуємо. Загинув в Бучі під час окупації. Він офіцер поліції, допомагав Чабах Юрій Олександрович.
Чоловікові Сич Олег. Він загинув біля Деліції, його застрелили в затилок. Вони там на Діліці випікали хліб для громади.
Маму бачили, яку вбили ще числа 9-го. Він очутився на Яблунській 144А, і він сам і не знає, чого його, бо снайпер в голову. Він був першим.